Я навчу тебе бути мамою. Не спішіть перемикатися, далі не буде реклами мого курсу, бо я не коуч, не консультант і не якась супермамочка. Просто в цьому випуску я хочу поговорити про навчання батьківству, про курси з материнства, курси з дитячого сну, курси з горщика та інші курси, котрі тебе вчать бути мамою. Чи мають вони місце бути, чи це просто бізнес на страхах та втомі новоспечених батьків? А привіт, я Лєна, мені 31 рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. А коли я лише народила дитину, на мене просто почали таргетуватися ці курси. Хочеш гарно спати всю ніч, купи мій курс. Пшк. Хочеш розпізнавати причини дитячих істерик, купи курс. Хочеш зберегти стосунки з чоловіком, що зроби правильно, купи курс. Чого завжди жінка має купувати курс, щоб зберегти стосунки? Існує хоч один курс, який має купити чоловік, щоб зберегти стосунки зі своєю дружиною. І курси з материнства багато, не всі. А вони продають в першу чергу надію, що от ти зараз купиш, там є якісь такі сакральні знання, бо всі ж навколо знають краще, як тобі виховувати твою дитину, і тобі стане легше. І я б дуже поділяла курси від спеціалістів, від лікарів чи від сертифікованих консультантів, і курси від мам, котрі самі нещодавно народили дитину. Поговоримо про це трохи далі. Тобто бувають випадки, я була підписана на кілька таких жінок, що жінка народжує дитину, і в неї щось виходить гарно. Наприклад, дитина гарно спить. От в мене була така ситуація і є. Тобто моя Ніка, ну, ми, в принципі, не маємо проблем зі сном. І жінка вирішує: о, так я можу це продавати, я маю якісь такі сакральні знання, що ряд моїх дій робить так, що дитина гарно спить. Жінка це запаковує в курс і продає. Або мама адепт природнього материнства, я планую про це зробити випуск, треба трохи більше підготовки, щоб він був такий ґрунтовний, тому підпишіться, щоб не пропустити. І ось вона така: о, це мають знати всі, всі мають відмовитися від підгузків, всі мають годувати дитину груддю до 2 років, зроблю про це курс, бо природнє материнство допомагає виростити здорову особистість. У мене одразу питання, чи мають морально-етичне право ці жінки продавати курси? З одного боку, ну, це ніяк не регулюється, створюєш ФОП, продаєш. А з іншого боку, от я подумала, що б могла продавати я, ну багато що. Я б могла продавати мій досвід, запакований в курс, як зробити так, щоб дитина гарно спала, якийсь там емоційний розвиток. Могла б продавати, як робити так, щоб дитина гарно їла прикорм і рано опанувала горщик. Але в чому нюанс? В мене це спрацювало з однією дитиною, з моєю. Я мама однієї. Тобто, може, якби в мене була друга дитина, все було взагалі інакше. Дитина була більш капризна, більш вибаглива, більш така протестна. І це все, всі мої ці навички, вони б не спрацювали. Чи купували ви курс не від спеціалістів, а від мам, котрі вважають, що щось вони знають краще і продають свій досвід в курсі?
А якщо так, то поділіться досвідом, що спрацювало, що допомогло, що ні. Тобто, повторюсь, я не проти цього. Але в мене виникають сумніви, чи дійсно жінка, котра має одну дитину і досвід з однією дитиною, може ділитися знаннями з іншими людьми. Не знаю, от не знаю. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мене будь-якою комфортною сумою. Я залишаю посилання на Монобанку, на Patreon і десь там є кнопка «Спонсорувати». Я знімаю контент виключно за власний рахунок і буду вдячна будь-якій комфортній для вас підтримці. Хочу показати вам ось таку рекламу, котра на мене таргетувалась дуже агресивно, і прокоментувати. От давайте розберемо, що ж тут не так. Спойлер – все. Безкоштовний тренінг «Час йде, і наші дітки не чекають». Тобто, що нам говорить авторка? Що ти втрачаєш час, ти така погана мать. Якщо ти зараз не пройдеш цей мій тренінг, ну все, поїзд поїхав. Поки стабілізується економічна ситуація, або мама з татом відвідають міжнародну практику в інших країнах, ну це взагалі не зрозуміло, про що це. Ну, але окей, як багато мам і тат відвідують міжнародну практику в інших країнах. А діти просто ростуть, і кожен день ви або розвиваєте їх здібності, або упускаєте їхні таланти. Я бачу тут нічого іншого, як гру на страхах. І коли моїй дитині вже рік, я розумію, що дитина, вона розвивається з сім'єю, з тобою. От від того, що ви йдете дивитися на дерево, вона розвивається. Від того, що ти з нею говориш, вона розвивається. Але на маму, котра, ну, наприклад, переживає, що дитина не почала там говорити перші слова там в рік-півтора, або котра тільки народила і не розуміє поки, як виховувати дитину, вона може на це повести, що, Боже, треба не упускати, не упускати. Я буду показувати кольорові картинки дитині від народження, просто щоб не втратити цей час на розвиток. Далі, час починати діяти. Яким буде майбутнє вашої дитини в цьому світі, що швидко змінюється, залежить тільки від вас. Тільки від вас. Я категорично не згодна. Від тим, яке буде майбутнє моєї дитини, залежить купа факторів. Від мене залежить тільки те, чи зможу їй дати особистісний фундамент, щоб вона з цим всім справлялася. Тобто, знову, на мій погляд, це якась відверта маніпуляція. Не підведіть свого малюка. Бо що ж ви за такі галімі батьки, які взяли і підвели цю маленьку крихітку? Так, швидше переходь, там бла-бла-бла, про найважливіше у розвитку дитини. Мені здається, що по реакції мами на цю рекламу можна зрозуміти, в якому емоційному стані вона знаходиться. Тобто, якщо мама це читає, така, о Боже, я маю це купити, значить, їй зараз важко. А якщо мама це читає і думає, що за бред, ну, значить, їй вже нормально. Напишіть в коментарях, якщо, на ваш погляд, ця реклама гідна уваги, і я просто придираюся. І ви захотіли пройти безкоштовний тренінг, час йде, і наші дітки не чекають. Але я познаходила курси, які, на мій погляд, мають місце бути, вони дійсно можуть бути корисними. Ось курс завершення ГВ з сертифікованим коучем. Так, цей курс робить мама, котра, ну, відносно відома в світі інших мам, але тут не її власний досвід, а з сертифікованим консультантом. На мій погляд, таке має місце бути, бо може не кожен професійний консультант вміє гарно продавати свої послуги. А якщо ця мама, вона подружилася з інфобізнесом, розробляє гарні курси, то чому б не залучати експертів і не робити з цього гарний продукт?
Я не рекомендую і не рекламую, бо я не проходила ці курси. Це просто такий поверховий аналіз, що, на мій погляд, має місце бути. Наступний курс «Виспана мама» побудований на власному досвіді. Ось до цього я ставлюся скептично, бо, повторюся, діти дуже різні. У нас на майданчику ми дуже близько спілкуємося з 11 батьками, і у всіх різні історії, і різні діти по темпераментам. Тобто, в принципі, навіть можна побачити, що ця дитина, мабуть, спить гарно, а ця не дуже. Тому ось цей курс, я повторюсь, мені пощастило з дитиною, вона, в принципі, гарно спить там від народження. Бувають різні періоди, але в цілому я не скаржуся. І виглядаю зазвичай як виспана мама, і навіть от думки можу формулювати. Але це не дає права мені продавати курси, бо тут не виключається доза якогось фарту і особливостей самої дитини. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, пишіть в коментарях, я відкрита до обговорень. Або ось курси від центру «Материнство в радість», от їх би я навіть рекомендувала, саме вони допомогли мені налагодити грудне вигодовування. І мені дуже імпонує такий м'який підхід цього центру. Тобто вони не маніпулюють, що ах, ти така погана мама, якщо ти зробиш щось неправильно, все, ти зруйнуєш життя своїй дитині. Тобто вони такі толерантні, відкриті до різних ситуацій. Але о, да, хочу похвалити з точки зору бізнесу. Тобто, що вони продають? Вони продають курси по сну, і воно поділено по місяцям, що там від 0 до 3, від 3 до 6. Ну, це прекрасно. Тобто я розумію, що сон дитини змінюється, але комерційно просто браво.
Браво, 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 браво.
О, і якщо вони допоможуть там мамі на початку, вона буде їхнім клієнтом, буде купувати ці курси надалі. І якщо, наприклад, моїй дитині в рік зіпсується сон, я така, ну окей, давайте, що там, рік плюс, проходимо. Стосовно цього центру хочу сказати, що його засновниця, вона працює в одній з клінік Києва, тобто це не її власний досвід, а вона має великий професійний бекграунд. А це не реклама, це просто мій позитивний досвід, я на них підписана, спостерігаю, і такий от приклад хороших курсів на виключно мій погляд. Був ще випадок, що моя подруга хотіла купити якесь там навчання в однієї з мам. Я запитала, чому саме в цієї мами, на що почула відповідь, що в неї є освіта психолога. Окей, кажу, а ти бачила її диплом? Вона так бачила. Ми почали шукати на сторінці, і так нічого не знайшли. Тобто так, ця мама, вона виставляла колись там якийсь сертифікат, але якщо ти дійсно дипломований психолог, ти зробиш збережені сторіс, де ти напишеш, що мої сертифікати, мої дипломи. Ти не будеш це приховувати, щоб люди не могли це відшукати. Тому моя думка в тому, що треба дуже фільтрувати, чиї курси ви купуєте. Так, в інстаграмі можна показати прекрасну, красиву картинку, де твоя мила дитинка одразу почала їсти БЛВ прикорм ручками, опанувала вилочку, ти гарно виспалася, в тебе є купа часу на себе. Це можна показати, це дуже легко. Я знаю, бо я веду інстаграм. Підпишіться, до речі.
Але треба реально фільтрувати, чи це дійсно один досвід однієї мами, чи в неї якийсь більший бекграунд, чи дійсно в неї є спеціалізована освіта, на чому будується цей курс, котрий вона намагається продати. Бо багато курсів, вони дають надію, вони торкають за емоції. Вони обіцяють тобі, нарешті ти виспишся. А знаєте, от ті дні, коли я не висипалася, така, я заплачу будь-які гроші, просто скажіть, що мені робити. А ми не зверталися до консультанта по сну, бо такі тяжкі періоди, вони були там разово, там кілька разів, може, за весь рік, і ми самі це проходили. Розкажу, які курси проходила я. Перший – це курс з підготовки до пологів у Олени. Це доула. Вона практикує в Америці, вона сертифікована доула. І розповідала про те, що таке пологи, як вони відбуваються, що таке природні пологи, які процеси в пологах. За цей курс ставлю 5 балів плюс. Я думаю, що саме Олена зробила великий внесок, що мої пологи прийшли саме так, як я хотіла. Знову таки, підкреслю, це особистий досвід. Вам ці курси можуть не підійти. Наступний курс від доктора Комаровського. Так, він трошечки сексист. А раніше був не трошечки. І навіть в курсах були якісь такі нотки. Але саме Комаровський мене підтримав на початку мого материнства. Тобто він тоді надав доступ безкоштовно до курсу щось там перший рік життя дитини. Я думаю, безкоштовно послухаю. І як він мене тоді підтримав? Тобто він не говорив мені, що ти погана мама, бо то, ти можеш зробити щось не так. Він просто розповів, як адаптуватися, щоб ваше життя стало приємним з малюком. Щоб, як казав Комаровський, ви потім захотіли ще. Ну, я поки не захотіла, але це не через те, що мені важко з дитиною, а через інші свої причини. До Комаровського можна ставитись по-різному, але в мене до нього теплота, бо якби не він, мій бейбі-блюз післяпологовий міг би перерости в депресію. Тому, доктор Комаровський, щиро дякую. Я проходила вебінар по прикорму від Лідії Бабич. А не скажу, що там була якась надунікальна інформація, просто пані Лідія, вона ще раз прибрала якісь мої страхи, донесла, що прикорм – це значно простіше, ніж мені здається, і я видихнула. Тобто я відчепилась від своєї дитини, і наші трапези стали приємними, а не введенням нового інгредієнту. Ну, хто батьки, ви розумієте, про що я. Курси, на котрі я інколи поглядала, це курс по завершенню ГВ, але якщо в мене не вийде, то я просто візьму консультацію. Хоча, знаєте, от з року, конкретно в моєму випадку, вона якось само органічно зменшується. Тобто зараз я годую дитину десь, може, двічі на день, ну і все. Тобто, мабуть, завершення ГВ в моєму випадку теж може відбутися саме по собі. Будемо бачити. І курси по розвивашкам я б теж не брала, бо я адепт того, що дитина розвивається разом з батьками, що краще з нею пізнавати світ, кудись їздити, щось дивитись, показати їй слона в зоопарку, ніж показувати картинки. А в картинках нічого поганого немає, як і в тому, щоб складати пірамідку, це важливо, але це може бути в формі гри, ну, батьки і так граються, складають ті кубики, пірамідки. Тому, якщо дитина здорова і без особливостей розвитку, мені здається, що такі курси не потрібні. Знов таки, у вас може бути інша думка, діліться в коментарях, обговорюємо.